Сім висловлювань Василя Сухомлинського про виховання дітей. Василь Сухомлинський – видатний український педагог і письменник, який вважав особистість дитини найвищою цінністю, на яку мають бути спрямовані процеси виховання та освіти. Пропоную вашій увазі добірку влучних висловлювань видатного педагога. Виховуючи свою дитину, ти виховуєш себе. Роки дитинства – це насамперед виховання серця. Головний зміст і мета сімейного життя – виховання дітей. Головна школа виховання дітей – це взаємини чоловіка і дружини, батька і матері. Для того, щоб виховати справжніх чоловіків, потрібно виховати справжніх жінок. У наших школах не повинно бути нещасливих дітей, душу яких гнітить думка, що вони ні на що не здібні. Успіх у навчанні – єдине джерело внутрішніх сил дитини. Якщо люди говорять погане про твоїх дітей, вони говорять погане про тебе. Дитина – дзеркало родини, як у краплі води відбивається сонце, так у дітях відбивається моральна чистота матері і батька.